Доброго всім дня! Сьогодні таке буде відео. Трішки модернізував свій е, щиток приладів. Е, як бачите, встановив тахометр замість е, вольтметра із мотогодинами. Е, тахометр е, з мотогодинами без вольтметра. Зараз у мене вольтметра нема. Можливо, я його встановлю пізніше, але поки що не бачу в цьому е, смислу. Е, також встановив десять е, основних контрольних лампочок. Е, можливо, хтось скаже, да навіщо їх скільки, да можна купити там простенькі лампочки. Ну, це кожного своє, хто як хоче, так і робить. Я собі захотів такі лампочки з показчиками. Як можете бачити, кожна лампочка відповідає за те, що ввімкнено. Тахометр я підключив від генератора. Ну, працює, в принципі, нормально. Я його ще конкретно так не, не виставив через те, що треба взяти в товариша тахов, як, цифровий, чи як він там називається, тахометр, щоб наклеїти наклейку на колінвал, ну і його тоді вже відкалібрувати, щоб він працював адекватно. Зараз він на холостих в мене показує шістсот оборотів, на максимум він показує дві тисячі оборотів. Ну, це пізніше я його відкалібрую. Показувати, як калібрувати, ну, дуже багато відео в інтернеті, ну, я не бачу смисла в цьому. Якщо комусь потрібно, ну, то тоді вже зніму окреме відео, бо як я візьму в товариша цей цифровий тахометр, то я зніму для себе особисто відео, щоб воно було. Ну, а хто захоче, я тоді вже покажу більш детально, як я його калібрую. Ну і так, лампочки, контрольні лампочки. Дивився одне з відео в Роми на каналі Техноворон. Він там встановлював собі лампочку вімкнення маси, щоб не забувати. Так, річ дуже класна, дуже хороша. Але так як я, оці лампочки, які у мене є, вони вже відключені. Це на, на електропомпу, це на зарядку акумулятора.
Я їх відключив, уже підключив на оці лампочки, які на щитку приладів. Я вийшов з ситуації, щоб розуміти з приводу маси, так як кожен, ну, хто водій, то всі знають, коли ти заглушив автомобіль, перед тим, як заглушити автомобіль, в більшості випадках всі ставлять автомобіль на ручник. Стояночне гальмо. Ну, і я це зробив. В мене вімкнута зараз маса, і в мене горить лампочка стоянкове гальмо. Якщо вимкнути масу, ця лампочка згасне. Я отак зробив собі контрольну лампу, щоб не забувати, що вімкнута маса. Наступне, вмикаємо запалення. Все. Як можете бачити, ще, ще раз, щоб було видно, тест тахометра. Показує мотогодини, вже напрацював нуль цілих дві десятих мотогодини. Заводити я не буду, ну, я не бачу смисла. Загорається контрольна лампочка заряду акумулятора і також контрольна лампочка аварійного тиску масла. Обидві вони працюють, все вже перепровірено, опять же ж наголошую, заводити я не буду, ну я не бачу смисла. Хто їздить на автомобілях, то знають при заведенні автомобіля, як вони гаснуть ці лампочки. Е, наступне аварійка. Як можете бачити, мигають обидва повороти. Вмикаємо аварійку, вмикаємо лівий поворот. Мигає тільки ліва лампочка, ну і працює лівий поворот. Тепер вмикаємо правий поворот. Працює права лампочка, ліва не працює, ну і працює сам правий поворот. Вимикаємо, вмикну аварійку, щоб було видно все. Наступне. Габарити. Загорається контрольна лампочка. Наступне дальнє світло. Перемикання дальнє ближнє. Е, наступне ну, електропомпа, яка встановлена в мене. Хто дивився мої попередні відео, то ті знають. Ось такий значок, як печка. Так, щоб воно сконцентрувалося. Отак. Коли вмикаю, вона загорається. Наступне повний привід. Вімкнення повного приводу. Також загорається така лампочка.
Як можете бачити, все більш-менш сконцентрувалося. Працює. Ну і також задня фара. Ось такий, такі доопрацювання я зробив. Ну, мені, мені подобається, я зробив так, як мені подобається, а не так, як китайцям чи комусь іншому. Кожен робить сам під себе. Ці лампочки я купував, ну, в китайців. О, вони є з різних розмірів, починаючи від десяти міліметрів і до шістнадцяти міліметрів, здається. Я собі замовляв лампочки, у мене дванадцять міліметрів. Тобто не отут в діаметрі, а діаметр різьби, саме різьби дванадцять міліметрів. Ось таке відео. Підсвітку в температурі і в тиску масла я не робив поки що, бо їх треба розбирати, дивитися, чи де їх можна поставити. Пізніше я це зроблю, звісно. Так що ось таке коротеньке відео про мої доопрацювання з приводу е, приладів, щитка приладів. Наразі всім дякую, до наступного відео.